Що ж ти так довго? Я змерз.
Привіт.
Привіт.
Христина йде на фотосесію і не підозрює, що за нею стежать. На Христину вже чекає партнер по зйомці.
Знайомтесь.
Якби був нормальний чувак, я би ще думав. Боже мій, що зараз буде? <laughs>
Ти приревнував би.
Ну, якби він виглядав нормально, а так що попало стоїть.
Ну, давайте подивимось далі.
За знайомство. Випиймо за дуже багато фотосесій.
Так, дуже багато.
Оп.
Я не випила тоді. Я так зробила, типу, ковток, але не випила. Тому що я знаю, мене не розвести на таке.
Вона завжди так.
Він дуже фліртував, я йому подобалась, але. Це фотосесія. Для мене, якщо я прийшла на фотосесію, це робота. Ну, сенс.
Професійно.